Ну що, поговоримо з вами про обрізку. Я роблю обрізку тільки два рази в рік. Це в лютому і в червні місяці. Чому в лютому? Тому що саме в цьому місяці найповільніший сокорух. І при цьому повільному сокоруху, при обрізці нашого дерева у нас швидко загоюються рани. Це перше. Друге, при морозній погоді найменше ризики зараження дерев будь-якими захворюваннями, грибковим, бактеріальним, немає значення. Такі плодові дерева, як яблуня і груша, можна обрізати при середній добовій температурі, це мінус 15. Якщо взяти, наприклад, як вишня, черешня, слива, то краще брати десь середньодобову мінус 10. Абрикос я обрізаю десь приблизно середньодобова мінус 5, а персик я взагалі обрізаю тільки тоді, коли він у мене цвіте. Тому робимо висновки, чому треба обрізати дерева саме в лютому місяці. Перше, це повільний сокорух і дає можливість швидше загоїтись ранам. Це мінусова температура і не дає розвиватися будь-яким грибковим захворюванням саме на зрізах ваших дерев. Ну і плюс ще до того зменшується ризик ушкодження ваших дерев різними шкідниками, які можуть потрапити при обрізці ваших дерев.